Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні в нас улюблена рубрика «Порожні баночки». Перше, що ви бачите, це рідкий пральний порошок Сатін, наш український виробник, Дніпропетровська область, місто Павлоград. Класний рідкий пральний порошок. Ви частенько в мене можете бачити на каналі цей пральний порошок, так як він підходить і для дитячих речей, так і можна використовувати для дорослих. Він іде універсальний, також може як для ручного прання, так і для автомат. Порошок хороший, гарно піниться, гарно відпирає. Я ним задоволена і також дуже класно буває бюджетна ціна на нього по акції по 99 гривень. Якщо побачите цей пральний порошок в АТБ, в Аврорі, чи в Червоному маркеті, чи в ще якихось інших магазинах, то купуйте, він хороший. Я ним задоволена, ніяких алергій не визиває, якщо це там для діток. Він мені дуже подобається, просто супер, рекомендую. Так, наступне, що ви бачили недавно в мене в покупочках, був ось такий велон. Це кондиціонер для тканин. Він був таким ніжний аромат, чимось нагадував дитячий якийсь аромат, такий як прального порошку, ромашкою, але він був такого жовтого кольору насиченого, і він мені не сподобався. От чомусь він мене не зацепив, він був дуже рідкий, використала так, на, скажімо так, речі домашні, скажімо так, але мені не сподобався, тому більше повторювати його не буду. Це, до речі, також наш український виробник, місто Чернігів. Хочеться підтримувати більше українського виробника, але якщо виробник мені не подобається, тому я його підтримувати не буду. Підтримую українських виробників тільки тих, які, скажімо так, мене влаштовують і виготовляють дійсно гарні продукти. Наступне, що покажу, це компанія Amway, дуже класна. Я вже розповідала про цю компанію. Виготовляє дуже класні, якісні екопродукти, які не шкодять нашому здоров'ю, які також і піклуються про наше здоров'я, тому що в цій компанії також є і вітаміни, і дуже багато для здоров'я корисного. І також побутово. Це в мене зараз Dish Drops, це засіб концентрований для миття посуду. Він дуже класно вимиває будь-які забруднення. Навіть я Духовку мила ним, якісь плити, щось таке, коли готуєш, там щось там, ну, такі якісь забруднення, каструлі, воно все відмиває, просто дуже класний, концентрований. Мені цього засобу вистачає на 5, 6, буває навіть на 7 місяців. Дуже класно, дуже прям суперський. Це помпа. Я не використовую саме гель, я його розводжу. Тут є спеціальні є позначки, інструкція, скільки треба розводити. Ось. Але я просто набираю вже розведене потім, як розвела вже собі, і отаку в пусту пляшечку я собі переливаю, там дві мірні бутилочки сюди вливаю. І потім з цього дозатора дуже зручно на губку наносити. Ось так. Дуже класний засіб, рекомендую, він дуже класний, дуже класно виполіскується, вимиває все, нейтральний аромат. Ну, мені дуже цей подобається засіб, коштує так приблизно плюс-мінус 200 гривень, але 200 гривень це на 5, а то й більше, ну, скажімо так, на півроку, це дуже вигідно, я вважаю. І плюс це дійсно екологічний засіб. Так, для дому ось такі закінчилися серветки My Secret, це в червоному маркеті брала щось в районі 20 гривень, коштували серветки, класні, але єдиний мінус, вони були маленькими, вони по розміру менші, ніж звичайні. Так, ще закінчився пральний порошок, я навіть не встигла показати його в покупочках, такий взяла, була трішки акційна ціна там знижена в АТБ за 42 гривні. Тут написано, що вистачає цього прального порошку на 2 прання, але в мене вистачило, мабуть, на 4, а можливо навіть і більше. Ось. І засобом я задоволена, класно все відпирає, аромат хороший, ніяких нарікань на нього немає. Якщо, можливо, будуть якісь акції дуже класні, бо Аріаль, ну, дорогуватий, так скажімо, пральний порошок, але якщо будуть акції, то, можливо, буду якось іще повторювати. Ось, будемо чекати акцій. Так, ось такий використала бреф. Такий, скажімо так, запаска на блочок, скажімо так, на унітаз. Я чомусь повелась на те, що це такий прям парфумерний буде аромат, якийсь приємний, квітковий, але ніякого сильного аромату я не відчула і взагалі, як начебто його там і немає. Тому, в принципі, таке.
Так само і ось більш бюджетний блок, він такий, як мильце таке йде маленьке. Думала, що буде також якийсь квітковий аромат, також ніякого аромату не було, але, в принципі, для підтримання чистоти, для якихось, може, нейтралізації запахів чи хоч якоїсь мінімальної дезінфекції, я думаю, що ці блочки, мабуть, діють. Ось, дійсно, <laughs> кількість мікробів перевірити там не можна, але для, скажімо так, підтримання чистоти буду використовувати, але немає такого вау якогось ефекту, щоб я сказала, прям, що це якісь суперські, якісь універсальні засоби. Мені більше подобаються ось такі ось бомбочки, які кидаються сюди в воду, в блок. Мені вони подобаються більше, тому що вони і якусь водичку забарвлюють. Це в мене морська свіжість, були такі сині кульки. Вистачає приблизно, ну, на 2 тижні так точно, а буває і на більше вистачає, в залежності від кількості змивань. Мені вони подобаються, також подобається ще в мене така зелененька є лимонна свіжість, також мені подобається і дійсно відчувається якийсь такий аромат, іде і водичку забарвлюю такий або в зелений, або в блакитний колір. Мені це подобається, класні засоби, буду повторювати і надалі. Так, закінчились мої улюблені засоби для прання. Це кисневий відбілювач і кисневий плямовивідник. А, до речі, кисневого відбілювача 2 в мене закінчилися від Miss Helen. От прям рекомендую. Це найкращі засоби для видалення плям, для відбілення речей, просто суперські. Так, взяла у використання ось такий пральний порошок саме. Для чорного купувала за 20 гривень, тут кілограм. Мені так набагатенько вистачило, майже, ну, більше місяця я користувалася цим пральним порошком. В принципі, непогано справляється, темні речі залишають свій колір. Ну, в принципі, більше нічого і не робить цей пральний порошок. Непоганий, за 20 гривень взагалі дуже, скажімо так, достойно. Так, наступне, що я в недавніх покупочках показувала, це ось така Зося, універсальний порошок. Мене підкупив отакий дизайн, що прям засніжена така зима. Я думала, що це буде такий аромат зими, такий прям прохолода, щось таке я хотіла прям Оце відчуття морозу, от взимку такого морозу відчуття. Але мені цей пральний порошок не сподобався, тут 2 літри було його. Вистачило мені більше, ніж на 20 прань, мені здається. Він був дуже рідкий, блакитного кольору, і речі ніяк не відпирав. Таке, якщо десь чисто освіжити речі, і в принципі, треба ще додати до нього кондиціонер, тому що ніякого приємного аромата цей пральний порошок не має. І таке. Більше купувати не буду, він мені не сподобався. Взагалі, от не сподобався. Так, наступне. Це використала ось такі серветки для інтимної гігієни, я вже говорила. Лінджері це в Єві брала, класні серветки, вони часто бувають по акції, тому купуйте, не пошкодуйте. Вони мають такий великий розмір, мають приємний аромат, все супер, класно, я ними задоволена на всі 100. Так, отакі антибактеріальні серветки використали. Що я так вверх ногами показую? Своя лінія, класні, бувають акції на них. Те, що треба зараз. Так, від бактерій. Ось такі закінчилися. Це туалетний папір дитячий, тут 50 штучок було. Я вже говорила, нам вони не подобаються, тому що вони прям дуже маленькі, рвуться. Єдине, що клас, що ціна непогана там, по акції можна там за 20-19 гривень взяти. Звичайна ціна 35 гривень. Ось. Але нам вони не подобаються, тому що вони рвуться. Набагато більше мені подобається ось такий туалетний папір від Greenway. Використали дві штучки, їх класні, суперський аромат майже немає, такі нейтральні, тому я думаю, що для дитини також можна їх використовувати. Тут 40 штучок було по 28 гривень, бувають акції в Єві, тому буду купувати і надалі. Також цього бренду Greenway, це також наш український виробник, є ще таке фіолетова, вона в великому розмірі йде, також непогана, але трішки відрізняється по аромату. Так, казала я вже в минулому відео про використане ось такі серветки, ми їх вже використали, звичайно, не хотілося просто взяти і викинути їх. Таке використовувала для прибирання, щось там витерти. Нещодавно переглядала косметику свою, все повитирала. Люблю, коли в мене там все чистенько, бо буває там щось то посипалось, то розмазалось. Ось, в принципі, я їх використала, але для діток це точно ні. Вони мають багато піни в собі, вони маленькі, вони незручні. Таке, якщо десь там щось маленьке витерти, там, ну, десь там протерти, але більше ніколи їх повторювати не буду. І хочу сказати, що це найгірші серветки, які я тільки бачила. Просто фу, взагалі ніколи не буду брати, навіть якщо вони там будуть коштувати мізерну якусь ціну. Ось такі класні серветки використали розумний вибір, в АТБ продаються, всі їх знають. Класні, хороші, незважаючи на те, що ціна бюджетна, доволі дуже така плотненькі, вони класні, і буду повторювати ще їх. Ось такі ватні палички закінчилися. Класні, суперські, мені вони дуже сподобалися, вони гарно тримаються, не розлазяться з прошитим краєм, просто суперські. Так, в Єві взяла ось такі серветки. Вони йдуть декоративні, столові такі, вони на дотик такі, наче як дуже дорогі такі в ресторанах такі серветки з тканини. Ось і ці серветки також тако мають приємний на дотик, вони дуже великі, дуже зручно. От якщо там за стіл, десь якісь посиденьки. Ось, дивіться, яка дуже величезна серветка, класна. Дуже класна, вона на дотик дуже приємна, так, наче як така тканинка якась тупка, дуже класна. Ось. Торгова марка «Літо», також наш український виробник. Суперські, рекомендую. Так, своя лінія, це вже знаю, серветки взяла по акції по 25 гривень, була в АТБ. Частенько буває акція на них, тому беру тільки по акціях. 150 штук, класні, суперські, я їх обожнюю. Так, і ось такі губки використали, також своя лінія, класні, вони тут були різнокольорові, мені вони сподобались. Так, це сказала. Наступне, це використали ось такий засіб для чищення килимів, для м'яких меблів. Так як маленька дитина є в домі, тому частенько вимазується все, і килими, і меблі, а цей засіб просто спасіння, дуже класна ціна, частенько буває гарна ціна в магазині Аврора купляємо, і буває в інших магазинах, прям, ну, дуже суперський, класний засіб, рекомендую однозначно. Дієвий. Наступне це DAC, ось такий Гель для очищення унітазів, також можна використовувати і ванну, і раковину для усунення, скажімо так, мікробів, для дезінфекції, для очищення. Мені він дуже сподобався, дуже класний носик, що зручно для очищення унітазу. Не відчувається дійсно такої неприємного запаху хлорки, немає, просто супер, мені він прям сподобався, дійсно класний. Прям я, ну, за 70 гривень я його купувала, він мені сподобався, просто суперський, буду повторювати і ще його неоднозначно, просто супер, вообще клас. Але якщо там мити, наприклад, ванну, чи там раковину, чи ще щось, якісь такі поверхні в ванні, коли миєте щось таке, крім унітазу, то обов'язково треба дивитися на те, щоб не попадав цей засіб на руки, тому що, ну, може спричинити якісь хімічні опіки. Але засіб класний, не має такого аромату хлорки, просто супер, він мені прям, ну, дуже сподобався. Так, і останнє, що покажу, це ось такий закінчився освіжувач для повітря. Він іде для, ну, щоб вставляти в автоматичний розпилювач, але в мене <laughs> автоматичного розпилювача немає, я просто брала ось так, пшикала, але так як нажимала постійно, в мене прямо аж отака була квадратик, це було незручно вручну використовувати його. Все ж таки слід ставити в автоматичний дозатор для розпилення, але аромат яблучко — це просто неймовірно. Він такий класнючий аромат свіжого зеленого яблучка. Рекомендую це спробувати аромат, якщо ви не користувались таким. Надовго його мені вистачило, класний аромат, прям супер. І хочу ще сказати, що я розділила свої порожні пляшечки на два відео. Це в мене таке більш товари для дому, такі побутові. І наступне відео буде догляд за тілом, за волоссям, тому підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І якщо було корисно вам це відео, поставте, будь ласка, лайк. До нових зустрічей, пока!